Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Доброго раночку. Тримай. П'ємо ранкову запашну каву разом з вами. Вам картоплю. Всім бажаємо хорошого, продуктивного, насиченого, гарного дня. Ми на місці, ми працюємо, товарчик весь є в наявності. Ми вас чекаємо.
Молочний корпус работает, пятница, молочний корпус такий живенький, нас, настрой есть. Вот так. Мы работаем с утра до вечера, так что, дорогие наши подкупщики,
Як, як каже наша Света, від рассвета до заката.
так что приходьте, мы вас ждем, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Давай я попробую.
Получили рибульку, так ми мотаємо рибульку. Розмірний ряд п'ять-шість, це форелька у нас. Отакі кусочки. О. Кусочки мають чотириста п'ятдесят п'ятсот грам, дев'ятсот гривень за кілограм. Отак мотаємо ми рибульку. Пищевую пленочку. Мы вас ждем, дорогие наши покупатели, мы вас всегда ждем. С утра до вечера. Мы работаем здесь с утра до вечера. Так что приходьте, мы вас целуем, любим.
Отримали дуже-дуже смачнючу колбаску, я б сказала, під пиво, брізолі. Це стопроцентна свинина, сирокопчена. Має такий солонуватий пряний смак і яскраво виражений аромат спецій. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ось ми її завакумували по дві штучки. І дві штучки у нас затяг мають сто дев'яносто грам на сто двадцять три гривні. Дуже-дуже смачнюче. Костик, будемо дегустувати?
Да.
Ось я вже покажи її в розрізі. Така плотна-плотна салямі. І давай скуштуємо.
девятьсот.
А маленький кусочек самый на сколько где-то взвешивает?
Ну и разные кусочки есть.
Костик, як на смак? Сегодня тикток будет?
Отлично, малосол.
На триста тридцать три. Да. Поехали.
І так, нагадуємо вам, що сезон Дунаєчки закінчується. На сьогоднішній день нам дали тільки скільки? двадцять?
двадцать пять.
двадцять п'ять баклашечок. У цій баклашечці чотири дунайських зачищених оселедця. Ціна її п'ятсот п'ятдесят гривень баклашечка. Отримали, бо продали, нас тут залишилося скільки і зовсім трохи в'ялену ікру. Ціна її тисяча вісімсот кілограм. Вона вже йде запаяна. В одній пачечці приблизно пів кілограма, наприклад, на дев'ятсот гривень. Дуже-дуже смачнюча. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість і обов'язково адресу. І ми все відправимо.
В продаже есть у нас морепродукты. Креветочка вот такая вареная. пятьсот пятьдесят, пятьсот за килограмм. Мидия триста за килограмм. Морепродукты двести пятьдесят. Вот такая чищенная креветочка семьсот гривен за ки-, вот, да, килограмм.
Там кілограм.
И вот такая креветочка сырая, вот. пятьсот за килограмм. Лангусты два килограмма тысяча триста. Хек.
А відкрий, покажи.
Вот такие лангусики два килограмма тысяча триста. Хек сто шестьдесят за килограмм. Вот такой вот хек. Скумбрия сто восемьдесят за килограмм. Свежезамороженная скумбрийка.
Костя, ходи до мене. Я вже камеру включила.
Добрый день. У нас есть в наличии оливковое масло. Вот такая бутылочка литровая первого отжима восемьсот гривен за бутылку. И вот такая вот <coughs> семьсот. Есть маслины, оливки. Маслины, оливки, маслины и оливки по триста гривен за баночку. Есть гранатовый сок сто гривен. Есть в стекле без косточки триста — триста пятьдесят с фундуком. С начинкой фундука. И есть в наличии
Омега.
омега три, все восемьсот гривен за коробочку. Замовляйте за номером
Ти читаєш номер?
Да. ноль девяносто восемь четыреста девяносто три ноль семь семьдесят шесть. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Вчора ми з Костиком гарно попрацювали. Костик, покажи. По ікорки в нас залишилось зовсім, зовсім небагато, тому ми її вирішили нафасувати. Нагадуємо, є форелька п'ятсот гривень сто грам, горбушка сімсот гривень сто грам і кіта вісімсот гривень сто грам. Також не забуваємо, що є така смачнюча ікорка, чорна, вісімдесят доларів за сто грам. Зараз ми з Костиком нафасуємо кіту, ціна її, Костик підійде, покажи ближче. вісімсот гривень за сто грам, крупне зерно, вона малосолка. Костик, як ти кажеш?
Шоколадно мармеладно.
Шоколадно-мармеладна. Така баночка сто грам вісімсот гривень, двісті грам тисяча шістсот і пів кілограма чотири тисячі гривень. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість, і ми все відправимо.
Так, добрий день. Сьогодні у нас двадцять дев'ять передач. Ми всі, спасибо Богу, що всі оплатили. Так що благополучно. Дунайки немає, всю продали, то, що було, ми все продали. Нема. Не завтра буде, не буде. Якщо буде, ми скажемо.
Завтрашній день покаже, да?
Да, завтрашній день покаже. Так що Дунайки немає. Зараз ми на почту відправимо. Слава Богу, всі оплатили. Спасибо. А ні, сьогодні нерви ніхто не робив.
Нерви ніхто не робив, да?
Так, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики.
І дякуємо, що замовляєте товар.
І дякуємо, що ви замовляєте нашу продукцію.
О, все, ми вмістились.
А, да.
Доброго вечора.
Добрий вечір, дорогі наші подкупщики.
Ми сьогодні гарно попрацювали, продали всю дунаєчку, малосолочку, але не засмучуйтеся, завтра буде свіженька. Е, сьогодні ж п'ятниця, да?
Да.
Всім бажаємо гарних, е, яскравих вихідних. Можна сходити до моря вже погуляти тепленько, може вже хтось купається.
А я не знаю.
Ти був ще на морі? Вже на морі?
Не.
Ні, я також не була. Потрібно сходити обов'язково подихати.
Да.
Головне вам бажаємо тихої е, ночі і смачної вечері. Що на вечерю?
Не. Не, <laughs> побачу.
Я не готувала. Я також ще не знаю, чим буде вечеряти. Головне, що буде. <laughs> Да?
Да. Що знайду дома? А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики.
Так, девочки, привет. Сегодня буде рубрика рыбка, рыбулька от Светульки. Я на самом деле голодна, что просто страх. Сейчас будем пробовать. М-м-м. Ну, видно, что свеженько. Просто. А еще, что я хочу вам показать. Кукла, їбі його! Отакі налиснички на привозі. Добрий день. Пишіть мені, якщо хочете. І отак от ми заворачиваем. Отак. Отак. І получается жирно. Жир, прям жир получается. Про які ресторани може йти річ? М, Це сказка. Рибулька от Світульки.